Так, друзі, всім привіт. Це у нас вже попередньо було розібрано, тому давайте так, просто покладу, щоб було понятно, що це таке. Це є парова установка POLTI VAPORETTO. Е, ну, цю дану установку були придбали в Україні, але виробник Італія цієї установки. Е, парогенератор свого роду. Е, є багато цієї фірми парогенераторів. На сьогоднішній день ну, дружина займається клінінгом, і у нас по тесту тиск, об'єм і, скажімо так, запас роботи, то от VAPORETTO, серія VAPORETTO, вона типу саме топова. Бо якщо взяти кархерівський, він того тиску не має. А от VAPORETTO якраз для таких робіт просто бомбічний. І ми вже не один такий вапорик мали, і не один вже такий вмирав. І цей новий теж у нас попрацював тільки рік, може більше, не знаю точно. Ну, десь рік, ну два хай буде, два роки, точно не скажу. Е, і успішно, як то кажуть, благополучно він скопитився. Точка резинка продавилася, резинка має бути заложена там. Суть в чому? Е, в цьому апараті вмер термостат. Е, я, якщо знайду, у мене десь вроді були фотографії робив, в якому він стані був, він оплавився. І дане чудо перестало виключатися і грілося до останнього. Е, система у них, скажімо так, практично проста. Бо що у нас іде? Бойлер, тен. Тен тут досить класний, тому що на відміну від інших паровиків, якщо вода пропадає, тени стріляють. Тут же зроблена конструкція так, що тен гріє і гріє до останнього і не перегорає. Але за того, що він фігачить до останнього і немає терморегулювання, бо термостат відригнув, пластина віджалася, але за того, що вона віджалася і оплавилася, контакти постійно були замкнуті. І ця лабуда грілася. Давайте коротко, просто візуально вам поясню, що воно у нас є. Є термостат, який мав мав виключати, він вмер у нашому випадку. Є на бойлері клапан, який при включенні на самому рукоятці щелкаєте, розмикається електромагнітний клапан і відповідно вам вже тиск пари шарашить на вулицю. Плюс у нас є тут два датчика температури. Саме хитре, що це іменно в цій версії зроблено, що ці два датчика температури у нас лише відображають, один датчик відображає сюди, другий датчик, е, чесно, не знаю, яким хріном він не виключав.
Він по температурі мав би виключати, але він чогось не виключав. Або він просто тільки лампочкою управляється, типу ці два датчика. Ну, по факту у нас основну роботу виконує іменно термостат. Тобто термостат у нас включається, включається. І включати пару дозволяє тільки один датчик. І основну, скажімо так, зі всіх цих датчиків основну роль відіграє тільки цей термостат. Ці всі датчики, вони лише е, просто відповідають за лампочки і дозвіл на включення ось цього клапана. Не більше. Е, раніше ще було, е, тут підключалося в парі з одним з датчиків дімер, <coughs> який, він навіть не з датчиком, він типу, е, от в цьому положенні. Якщо набиралося, ці датчики е, і працюють на певному температурному режимі. Ось, наприклад, цей сто п'ятдесят п'ять градусів шараше, він засвічує лампочку. Другий там, наприклад, датчик е, на цій версії, я от чесно, я не можу поняти, вони чогось о, типу як разом під'єднані і йдуть обидва на включателі. Просто один засвічує один включатель, другий другий. І відповідно, поки не включиться, не набереться певна температура, от на цьому датчику, у вас просто ви кнопку будете щелкати, у вас нічого не буде відбуватися. Тобто він набирається температуру, він дає можливість відкривати клапан. Тільки одну цю роль відіграє. Другий просто чисто на лампочку. Е, на попередній версії, бо це типу вже як оновлена версія, таких було датчика три, окрім термостата. І цей дач, той датчик, що ще третій був, він стояв тут внизу, і він включав дімер. Е, типу такий як свого роду дзвіночок. Тобто, якщо у вас, наприклад, більше ніж сто п'ятдесят там, чи скільки градусів нагрівається знизу, в нижній частині бойлера, це говорить про те, що у вас, наприклад, закінчилася вода і у вас вже просто гріється сам бойлер. Ну, типу біля самого тена, біля прутика. Що. І, відповідно, у вас е, пароустановка е, дзеленчала. Тут е, нічого не дзеленчить, просто засвічиться лампочка. Е, відтак, як е, дівчата працюють там і паралельно, і пилісосами і тому подібне, ніхто це не чує, відповідно, там чи вода закінчилася, вони могли стопудово далі шарашити. Тобто, то, що тут забрали з цієї версії дімер, це трошки хреново. Ну, але, щоб не було перегрівів, тут стоїть термостат. Термостат не простий, бо є термостати простіші, типу просто головка і при певному тиску відбирає. Тут термостат, що у нас стоїть всередині, е, має такий отвір і всередині мембрана. І його вижимає мембрану, е, мається на увазі, мембрану в ньому вижимає. І він виключається від тиску. Е, відповідно, в даному випадку він здох. Його роздавило, і цей термостат вмер. Такі термостати, В Україні в наявності не існують. Є дві контори, які типу продають схожий, але якщо даєш їм код і температурний режим, бо кожен термостат має свій температурний режим, це сто дев'яносто, то зразу вони типу кажуть, тільки під замовлення. І замовлення шарашать дві тисячі гривень. На eBay цей термостат коштує щось в районі тридцять доларів. Та, тридцять доларів, що там двадцять дев'ять з копійками. В Італії знайшли в одній конторі, було там щось пару штук останні, і я їх всіх попросив викупити. Скажімо так, я тепер по цих термостатах монополіст. В Італії на сайті є, типу ціна є, але пише, в наявності немає. Одній конторі, це у нас містечко на, скажімо так, на каблучку Італії. Я точно не пам'ятаю, як воно називається, але зараз навіть скажу. пі джі Service, так. Це у них навіть сервіс. пі джі Service мав такі штучки, три штучки, то попросили те, що мене, те, що в Італії, і попросили, щоб забрало ці термостати. Є. Тепер, бо в мене ще один є вапорик, в ньому так само термостат вмер, попробуємо ще там поміняти. Були проблеми його викрутити, так як його, він тут закис в корпусі, це був капець квест. Е, нагрівав його локально. Є ось така от хреновина, називається Rush Remover. Це є типу такий розчинник, який глибоко проникає окисли, обкалене, корозію, роз'їдає. Ну і плюс такий має гужончик, скажімо так. Я ось такого застановлював і локально прогрівав іменно цю частину, щоб не попалити навколо саму цю е, шубку, чи як її назвати, кожушок цей. І гріли іменно локально цю частину. Таким чином нам вдалося його зрушити, тільки забивши в нього ще торекс. Ну, розгортку я трошки розгорнув. І ось сюди тако забили торекс і ударним молотком щолк-щолк-щолк, і пішла родна. Тому зараз будемо закручувати новий. Вони, щоб ви розуміли, не є повністю тупо прямі, вони йдуть чуть-чуточку під конус. І я все ж таки трошки герметика дам і попробуємо закрутити. Подивимося, як воно буде. Плюс, зразу кажу, коди у них одинакові, але я щось вже бачу, що тут, мені здається, або мені просто здається, різьба трошки менша. Можливо, треба буде робити перехідничок, ба навіть з цього ж гужона. От в чому запара.
Немає, розумієте, немає. Робить виробник ось таку хрінь і не робить на нього запчастини. Сервіси по обслуговуванню в Україні не, по Полті не існує. В Італії сервіси таких термостатів практично немає ніхто. І ти вже починаєш вийожуватися, ліпити з того, що є. Тому зараз, якщо що, токарний станочок вибираємо, наріжемо різьбу і будемо робити з нього перехідник, свого роду гужон. Так, він вон проходить. То вже є проблемка. Можливо, навіть не треба було вирізати, а тупо зразу нарізати. Ну, то таке, як то кажуть, після драки руками не машуть. Добре. Я просто думав, що він якраз такого діаметру, але коли викрутив, виявляється, він діаметр має більший. Не критично, не страшно, ми, я думаю, це обіграємо. Добре, давайте зараз легонько це станочок, зроблю площину, розгорткою трошечки розгорну і наріжу різьбу, щоб можна було вкрутити цей датчик. Термостат. Так, переточив, зробив з цього гужон, нарізав всередині різьбу. І зараз це все діло гарний герметик закручуємо. Ну, думаю, працювати повинно, повинно по-любому. Так, закрутив, спеціально що довернув сюди, щоб було так, як було попереднє. Це сюди. Звісно, навпаки, це був тут. Чинкс. А це оце дранті було ось тут. Це діло ми обіжмемо разом. Чим не завод? Обжав чітко по заводу. А зараз закладаю нову гільзочку, так само цю розвалену гільзочку поміняємо. Ну, скажімо так, зробимо так, щоб все було по красоті. Е, піни у нас посрібнені, тому не будь-які, вони трошки дорожчі, але вони того вартують, повірте. Так, і ось так це у нас виглядає. Поміняли гільзи, поміняв піни. Зараз відкручу бойлер, він тут, по-перше, розкручений, гайка відвалилася. Від'єднав від корпуса, знизу пробку відкручу, тут пробку, через цю пробку так само треба повиливати, що всередині у нас не красоти. І бо там по-любому десь може трошки бронзяки із-за того, що я розгорткою це пиляв, десь трошки і є, тому треба це все гарно повимочувати. Коротше, відкручую, йду полакати бойлер. Так, ось така фігня вилилася з вапорика, що ви поняли. Ну, тут, звичайно, що трошки вже змилося по центрі, що я промивав, але сам бруд і ржа з пісочком, накип.
І таке буває. Так, є тільки одна проблема. Газдині привезли паровик без шнура. Шнур вони візуально похожі, тільки ось ця околотка клемна, <laughs> вона на старій версії виконана навпаки. Тобто штирі на самій вилці, а тут гільзи, типу, в які заходять. Тобто оця частина розвернута на штепселі в зворотню сторону. Тобто від старої моделі сюди поставити, підключити не може. Навіть тут універсальності немає ніякої. <coughs> Добре. Так, нагрівається. Починає. Я включив. Мене цікавить, чи воно буде виключатися. Тобто має виключитись лампочка, якщо закипить. Я зараз все повключав, і воно має, коли закипить, має погаснути лампочка, що типу нагрілося. Працює. Погасла лампочка. Так. Все, фуричка є, це саме головне. Хай остиває. Тобто, коли включається, світиться дві, нагрілося, оцей термостат якраз вирубає, бачите, він виключив, тобто нагрів відбувся. Тепер працює, як має бути. Так, добре. Ну, хотів вам ще продемонструвати, як воно парує, бо ефект, щоб ви поняли. Класна штука пара, навіть багато хто з детейлерів використовує, миє парою моторний відсік. Е, дружина використовує в клінінгу. Прибирання там і тому подібне, видувати там вікна, батареї. Там, де важко залізти, парує, то вишибає, як має бути. Так що ось такий був ремонтик. Якщо комусь було інформативно цікаво, пишіть коментарі, що вас там зацікавило в цьому питанні. Ось такі бувають нюансики. Е, то, що буде, ще дві штуки є. Є один той, що користований, типу така, як ця модель, тільки чуть більший бак. Там вроді би на два з половиною літра бак. Тобто тут бак, бачите, такий прямокутний, маленький, літровий, а на старішій моделі там бак такий великий, круглий з нержавійки. Е, їх вже не існує в продажі, хіба БУшка може десь на просторах о ел ікс знайти можна, але так вже їх в продажі зараз не існує. То на тому так само, походу, термостат теж пішов спати. Я ще не розбирав, але вже розберу, тоді будемо бачити. Добре, якось так. Оцінюйте, ставте пальчики, не забуваємо підписуватися. Посилання, не знаю, чи вам сенс давати, то в Італії придбався той термостат. В принципі, його можете самі загуглити і знайдете. Якщо маєте когось знайомого, знайомий може там замовити. Ну, таке зробили ми те ще, те ще замовили і, відповідно, переслали нам. Ось такі бувають нюансики. Всім па.